Добрий день, шановна громада. Сьогодні двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. День зимного рівнодення, чи як там сама найдовша ніч. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно кукурузи. Купляв для гусей. У нас тут по вісім гривень за кілограм. Ну а так то напишуть в інтернеті, дивлячись, де її продавати, від шести до семи з половиною тисяч гривень. Всі по-різному закупляють. Зерно пшениці по сім тисяч, шість з половиною. Соя написано сімнадцять з половиною тисяч, плюс-мінус там, дивлячись від регіону. Ну, соняшник від тринадцяти з половиною до чотирнадцяти з половиною за тонну агропродукції. Такі оце ціни зараз актуальні перед Новим роком. Дещо просіло. У нас мокрий сніжок іде з дощиком. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Мені тут треба певні операції з бджолами поробити. До нових приємних зустрічей. Бувайте.